Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше липня для усіх знаків зодіаку. І, як зазвичай, ми починаємо з овнів, дорогі овни. Вісімка жезлів. Ви знаєте, це угорілий, скажу так відверто. По-перше, це ваша енергія, дорогі овни, запальна енергія. А по-друге, дивіться, це сама угоріла карта, у, сама швидка, сама така, знаєте, це ви як моторчик цього тижня. Це говорить про те, що дуже багато буде інформації, якихось пропозицій, знаєте, от такий круговорот, кудись летіти, кудись спішити. Тут навіть ви бачите по карті показано шпагат, тобто вам, можливо, прийдеться роздиратися між кимось і чимось. Ось якось так, між двома, між трьома, між десятьма роботами і тому подібне. Дуже самошедший тиждень, от кажу відверто. Ось, а що ця карта радить вам, мої дорогенькі? Швидко реагувати. Дуже важливо швидко реагувати, щоб не втратити якогось шансу, наприклад. Гаразд, тепер у нас тельці. Дорогі тельці, я трошечки подалі відкладу. А, у вас карта світу. Говорить про те, що завершується якийсь період. Тобто ви щось зможете завершити цього тижня. Наприклад, закінчиться якась поїздка, у когось відпустка, у когось лікування закінчиться, у когось період безділля, навпаки, період роботи, починається відпустка чи ще щось. А розумієте, тут, коли людина, можливо, отримає або диплом, закінчилася ваша, наприклад, а, як це називається, стажировка десь, якесь навчання. А, тепер ви починаєте а, заробляти гроші, хтось, можливо, переїде. А, це карта дуже хорошого завершення, тобто е, природнього завершення. Тут нічого штучного нема, тут хтось, можливо, одружиться, хтось, можливо, зробить сім'ю, тут об'єднання сім'ї може бути, хтось подасться по світу. Ось якось так. І порада цієї карти – об'єднуйтесь, завершуйте, намагайтеся щось завершити, щось окольцувати, тобто зробіть пропозицію, можливо, комусь, дайте якесь освідчення. Якось так. А тепер у нас близнюки. Дорогі близнюки, у вас дев'яточка монет. Дев'яточка монет говорить про особистий рай, про особистий простір, про те, що ви наразі в стабільному стані, стабільному стані в грошовому. Тобто у вас зараз не коливається, зранку нема грошей, з вечора є і тому подібне. Тут не обов'язково, що у вас величез... може бути, звичайно, якийсь подарунок, якась спадщина, але у вас е, на, наразі не коливається фінансовий стан, у вас стабільний стан. Тобто маєте якусь зарплату, маленьку чи велику, тут немає значення, тут не в сумі гро, е, е, це, е, різниця не в сумі, а в тому, що е, просто воно стабільно, стабільно маленька, стабільно велика зарплата. Е, що ви собі влаштували якийсь затишок, е, тут, можливо, купівля будинку, купівля квартири, якогось вашого куточку, можливо, закладете садочок, зробите ремонт. Це, знаєте, коли ви вже насолоджуєтеся результатом. Ось як. Це насолодження результатом. Ви проробили якусь роботу цього тижня, можете себе похвалити, можете порадіти за себе. Дуже хороша карта, просто щоб ви розуміли. Це ем, матеріальний достаток, навіть вона говорить про це. Про подарунки вже казала, про спадщину казала. Купівля, продаж буде вигідно. Якось так. Тепер ми переходимо до... Від близнюків у нас йдуть раки. Дорогі раки, п'ятірочка мечів. Дивіться, п'ятірка мечів говорить про м- невиграну битву. Тобто ви програли. Але в цій битві немає переможців, немає переможених. Тобто, тимчасово у вас якась стагнація. Дивіться, це могло статися через якусь сварку. Це могло статися через ем, якісь непорозуміння, невірно сказане слово. Тут можна, могли, могла людина посваритися з другом. Тобто, будьте з цього тижня а, краще бездіяльні, менше буде шкоди. Тобто більше користі буде, якщо ви будете мовчати, наприклад. Тому що мечі – це є слова, а слова вони інколи вражають дуже боляче. Тому будьте е, ну, обережні. Ось, е, комусь щось, е, знаєте, тут ще по цій карті іде біль, страждання, муки, ось, полон може бути навіть.
Якось так. Нелегка карта, але її треба просто пережити. Зібратися з силами і в наступний момент, коли буде можливість, вирушити в дорогу. Взяти на себе відповідальність. Поки що так. Тепер у нас леви. Дорогі леви, у вас ваша стихія, жезли, тобто вогонь, і у вас визнання може бути. Тобто вас визнають, вас приймуть в якийсь колектив, ви на висоті. Це людина, яка звільняється від когось або від чогось. Хтось від шлюбу, хтось від роботи, хтось від якихось обов'язків. Це коли у вас успіх, наприклад, у, не тільки у роботі. Успіх може бути і в коханні. Тут, ну, я скажу відверто, цілий тиждень у вас успіх. Вас можуть десь запрошувати, на вас можуть звертати увагу, вас можуть брати до уваги. Не просто навіть брати до уваги, а пишатися вами якось, ось якось так. Ну, хороша карта. Це може бути і дорога, як по роботі, тобто якесь відрядження, удачне відрядження, дуже успішне. От, дивіться, вам, куди б ви не пішли, у вас завжди якась впізнаваємість буде, можливо, вас будуть десь впізнавати, а можливо, просто, знаєте, як кажуть російською, почот. Ось якось так. Гаразд, тепер переходимо до дів. Дорогі діви, четвірочка мечів. Тільки що вона мене показувалась, я помішала, і вона все ж таки випала. Дорогі діви, четвірочка мечів говорить про якусь певну стагнацію. Це коли перемир'я, це коли люди не воюють, це коли про щось домовляються, це коли неможливість щось робити, це коли виздоровлення йде. У вас був, можливо, або у когось операція, або, можливо, захворювання різке якесь було, так? Ця карта говорить, набирайтеся сил. От порада, в першу чергу, набирайтеся сил, енергії, подумайте, розслабтеся. Тому що справжня війна попереду. Ось ця карта, вона зараз випала у раків. А ось, просто так. Набирайтеся сил, щоб ви пережили той важкий момент, який прийде до вас. Тут, бачите, чотири друга, які можуть пересваритися між собою в майбутньому. Тобто вам знадобиться сила, витримка і енергія. Тому перепочиньте, щоб потім не нарубати дрів, дров. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас впаде смерть. Смерть, тринадцятий аркан, трансформація. Переміни, різкі переміни. А зазвичай це болючі переміни. Щось іде до кінця. Якийсь період.
У когось період спокою до кінця, у когось якийсь хаос прийде. Наприклад, щось міняється. Так? Була, наприклад, підвішена ситуація, і тут прорив. Не завжди ця карта негативна. Тобто, якийсь прорив. А, я навіть не знаю, як, як би це пояснити, але це не є погано. Не, тобто, якісь переміни у вашому житті. Ось так. А, прийміть їх, заспокойтеся і переживіть цей момент. Це не завжди смерть, щоб ви розуміли. Інколи так, але не завжди. Це, скоріше, просто переміни, просто трансформація, щось міняється одне на інше. З гусенички робиться е, метелик. Ось якось так. Тим більше, що тут королева мечів. Тут, знаєте, трошечки такі стресова ситуація може прийти до людей. Гаразд, тепер у нас скорпіони. Дорогі скорпіони, а вам вежа випала. Ну, дивіться, теж не кінець світу, але дійсно може бути якийсь прильот. Ви можете стати свідком якоїсь аварії. Будьте просто обережні. Відчувайте свою інтуїцію. Повірте мені, ваша інтуїція, якщо вона у вас працює, не головою, а інтуїцією думайте. Що може бути ще? Розвал відносин, тобто розвалюється шлюб. Значить, шлюб був неправильно побудований, був не на коханні побудований, а на, як це називається, на емоціях, на пристрасті і тому подібне. Тут, знаєте, по дияволу людина закохалася. Тобто, ой, який він красивий, ой, яка вона прекрасна, вона така голубоглаза, вона це, вона то. Розумієте, а людина не познайомилася і зробила шлюб, наприклад. Так? Влаш... Е, е, одружилися, або зальот був, одружилися, розумієте? І тут е, рано чи пізно такі шлюби розвалюються. Ось якось так, мої дорогенькі. Тому прийміть цей момент, будуйте все правильно, вирішуйте, робіть правильні, верніше не правильно, а інтуїтивні, приймайте рішення, і все буде прекрасно. Переживіть цей момент, переживіть цей момент, і все буде у вас прекрасно. Наступні у нас ідуть стрільці. Дорогі стрільці, у вас Верховна Жриця говорить про якісь таємниці. Можливо, вам відкриється якась таємниця. Можливо, ви ем, будете зберігати якусь таємницю. Це карта бездіяльності, це карта не емоційна, ніяка. Просто ось так відпочити духовно, тобто внутрішньо. Внутрішньо заспокоїтись і спостерігати за всім, що відбувається у світі, дорогі стрільці. Залягти на дно, можна так сказати, ще такий вислів. Тому е, залишайтеся в спокою, звертайте на знаки, які приходять з Всесвіту. Це дуже важливо, вам знаки будуть приходити, і слухайте свою інтуїцію. Вона вам завжди підкаже, що робити. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, у вас сімка кубків. Це, знаєте, ілюзії і розчарування. Чому? Тому що людина зачарувалася чимось. От так, як я сказала по вежі, що людина закохалася, як по дияволу, як то кажуть. Знаєте, не справжнє кохання було, а були якісь рожеві окуляри. Ось так і тут. Вам щось могли пообіцяти. А тут відмова. І ви розчаровані. Тобто не надійтесь ні на кого, не очаровуйтесь цього тижня ніким. Можуть бути цього тижня фейкові якісь е, речі відбуватися, якась інформація буде до вас неправдива доходити, щоб потім не розчаровуйтесь, не вірте усім фейкам. Давайте я так скажу. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас імператор. Імператор говорить про якісь структури, про якісь правила, про якісь закони. Це можуть бути установи. Це може бути якась впливова людина. Тобто, можливо, ви відвідаєте військових, можливо, установи якісь з законом, з правилами якісь. Дійте цього тижня все по правилам, все чітко, все ясно повинно бути. Можливо, з'явиться у вас покровитель, який вам допоможе десь просунути якусь справу. Хтось, можливо, вас підтримує. Це може бути, звичайно, і батько, і просто якийсь дядько. Ось, що ще може бути? Якщо ви жінка, можливо, ви знайдете свого імператора, тобто закохаєтеся, можливо, дійсно вам перейде дорогу справжній мужчина. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, у вас зірка. В принципі, це чудова карта, можна так сказати. Це карта, коли е, ну, всі надії, вся віра якось, знаєте, якесь майбутнє у вас, можливо, вже відкривається. Ви впевнені якось, е, на, на, крили, на крилах якось, е, окрилені, якось так. Дуже хороша карта. З'являється надія в якійсь справі.
надія на майбутнє. Ось тут єдина порада. Щось робіть для цього. Якщо у вас з'являється якась надія, робіть, щоб ця надія дійсно справдилася. Ось якщо ми ще візьмемо ось цю карту, то все у ваших руках. І е, я так розумію, ви королева жезлів цього тижня, хоч ви і кубки, королева жезлів. Тобто робіть плани і дійте. Якась повинна бути дія, не просто зірка. Зірка, вона хороша карта, але тільки коли ви щось робите, а королева жезлів вам у цьому допоможе. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам тижня, мирного тижня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!